Друзі, ви знаєте, є таке питання дуже поширене. Яка ж церква правильна?
Дуже актуальне питання, яке цікавить не тільки тих, хто не є частиною церкви, але і здебільшого тих, хто вже є частиною церкви і десь перебуває в релігії.
Звісно, і люди з'ясовують для себе баптисти, п'ятидесятники, харизмати, чи може православні, чи католики. Але чи так дивиться Ісус Христос?
Через послання до семи церков в книзі Об'явлення ми бачимо, на що зважає Ісус. Насамперед, чи ти живий, чи ти мертвий, чи дійсно в тебе є так, так, ні, ні.
І насправді люди, ставлячи собі ці питання, говорять, так, ось одна церква там ставить якісь обмеження в одязі чи ще в якихось зовнішніх речах, кажуть, ну, ця церква не від Бога. І приходять до іншої церкви, де навпаки така свобода в цих речах, де дуже так весело, динамічно відбувається прославлення, поклоніння Богу. І вони кажуть, і ця церква також не від Бога.
І це говорить лише про те, що людині насамперед не потрібен Бог, тому що в неї переважає своя думка, а там, де своє, там керує диявол. І через те, що його думка для нього була найголовнішою і найвищою, він і був скинений з небес.
Ну і ми мусимо зрозуміти, що найголовніша мета Господа – це те, щоб всі люди прийшли до Нього, прийшли до порятунку своїх душ, прийнявши Євангеліє Ісуса Христа. І тому Господь дозволяє різні формати церков. Як це було на прикладі Івана Хрестителя, який не їв, не пив, і про нього казали, ну в ньому біс. І так само казали про Ісуса Христа, що той є друг митарів і грішників, ласун і п'яниця.
Через наявність різних деномінацій Господь стукає до сердець людей, щоб кожна людина пізнала і виконала волю Божу, яка полягає в тому, щоб вірили Його Сину Ісусу Христу, який і є Слово Боже, яке записане в Біблії, і також ставали учнями Ісуса Христа.
Бо в цьому і є сенс християнства, щоб учні Христа робили інших людей учнями Христа.
Бо виконуючи якісь дії того чи іншого формату, чиєї, тієї та чи іншої деномінації, ми не можемо порятуватися, тому що порятунок а, саме в благодаті. Господь порятував нас благодаттю, і Він хоче, щоб ми служили благодаттю. Почитаємо, як про це говорить апостол Павло а, в другому розділі послання до Єфесян.
І вас, будучи мертвими, через провини й гріхи ваші, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, за волею князя, що панує у повітрі, духа, що діє нині в синах непокори, серед яких і всі ми оберталися колись за пожадливостями плоті нашої, виконуючи бажання плоті й думок, і були за природою дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий милістю, через свою велику любов, якою возлюбив нас, і нас, будучи мертвими, через провини оживив із Христом, благодаттю ви спасенні, і воскресив із Ним, і посадив у небесах, у Христі Ісусі, щоб явити в наступних віках щедре багатство благодаті своєї у благості до нас у Христі Ісусі. Бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, котрі наперед призначив Бог, щоб ми перебували в них. Бо Господь хоче, щоб в серцях служителів був єдиний мотив – це любов.
Щоб розібратися в цьому питанні краще, заходьте за посиланням в описі і підписуйтеся на телеграм Салтаненко. Тоді ви зможете отримувати щоденний духовний хліб, який допоможе вам народитися згори і пізнавати Господа.
І пишіть нам, якщо ви бажаєте духовного спілкування з Господом.
З Господом.